Галина Вдовиченко. Муха-несплюха. На початку зими муха залишилася сама. Усі знайомі комахи кудись поділися. Муха залетіла у прочинену квартирку в чиєсь помешкання і побачила на підвіконні кілька знайомих мух. Вони спали, хто на боці, хто на животі, хто на спині лапками догори. Муха поторсала товаришку, з якою восени дзижчали разом, та сонно продзумкотіла. Усі мухи взимку сплять, а з першим теплом прокидаються. І ти заснеш. До зустрічі навесні. У мухи ані краплинки сну в жодному оці. Не хоче спати. Злетіла на книжкову полицю і звідти спостерігала, як господиня в кімнаті порядкує. Позмітала з підвіконня у совок тих поснулих мух і кудись їх понесла. Куди? Тривожні думки ворухнулись у мушиній голові. Підперла муха голову однією з шістьох лапок, замислилась. Я, мабуть, найсамотніша муха у світі. Посумувала хвилинку, та й годі, бо вирішила, якщо всі мухи взимку сплять, а лиш одна не спить, тоді ця муха незвичайна, не така, як усі. Незвичайна муха, ось хто вона така. Роззирнулася, злетіла вище, сіла на стелю догори лапками. Їй так зручно. Вона ж муха. Раптом чує внизу чоловічий голос. Білі мухи прилетіли. Що? Де? Бачить, біля вікна господиня з господарем і двійко дітей, хлопчик і дівчинка. А за вікном, де щойно було сумно й сіро, кружляють білі комахи. І світ довкола робиться все світліший і світліший. Зраділа муха, вона вперше побачила білих родичок. Сіла на фіранку й дивилася, як ті повільно кружляють у танці. Незвичайні мухи, які не сплять у цій порі, такі, як вона, лише білі. Муха спікірувала до столу, шубовсь, і втрапила у миску з борошном. Обкачалася, струсила зайву пудру з крилець, здійнялася вгору. Кружляла під стелею, як ті білявки за вікном, повільно, з поворотами і вихилясами. Милуйтеся, хто мене бачить.
Діти не звертали на неї жодної уваги. Сніг, раділи вони. Сніг іде. Сніг? Який сніг? Муха вперше чула про якийсь там сніг. Яке неподобство, раптом вигукнув тато. Де мухобійка? Дайте хоч газету. І скрутив газету в трубку. Муха зробила у повітрі фінальний кульбіт і сіла на підвіконня відхекатись. Хрясь! Щосили щось гупнуло біля неї, оглушило ударною хвилею і відкинуло в кут. Господар пошукав польовану літунку, але не знайшов. Нема то нема. Контужена муха трохи полежала догори лапками, тоді опритомніла й сховалася за капцем. Що це було? Який вихор зніс її додолу? Так і оглухнути можна. Треба бути обережною з тою, як її, газетою. Це щось доволі небезпечне. Зачаїлася муха, виповзла лише на запах, коли родина сіла обідати. Усі побажали одне одному смачного й узялися за ложки. Суп апетитно пахтів на всю кімнату. Ніхто мусі супу не запропонував, тож мусила придивитися до хлібних крихт. Час і їй нарешті підкріпитися. Роззирнулася, чи нема поблизу газети, і обережно сіла на стіл. Потерла лапки одна об іншу, приготувалася їсти. Та що ж це робиться? Господар від обурення аж підвівся. Змахнув рукою, нагнав муху геть. Тоді приніс жовту стрічку, став на табуретку і почепив до люстри. Ще такого не бачив, аби взимку мухи літали, сказав він. Яка ж набридлива істота. Ось тобі, мухо, липучка. Навіщо та стрічка під стелею? Така яскрава, приваблива, ще й солодко пахне. Але мушина інтуїція підказала: не наближайся, мухо. Дослухалася муха і вирішила обминати ту стрічку десятою дорогою. Наступного дня за вікном замиготіли дрібні мушки. Точнісінько пшоно. Муха вчора на таке сідала. Тільки те пшоно, що за вікном, не жовте, а біле. Білою крупою сипало з неба, дряпало у скло, билося в шибу. Дрібна мушва просилася до хати. Зачини-но квартирку, сказала жінка чоловікові. Ще до кімнати снігу намете.
То це не мушки, а сніг? Такий дрібний. Діти будували з маленьких пластмасових деталей на килимі велике місто з дорогами, мостами, автомийками та автосервісами. Мусі зі стелі не надто добре було видно, а ще гірше чути, тож вона обережно обминула липучу жовту стрічку і опустилася нижче. Аж хлопчик підвів очі. Ану геть звідси! А тоді вигукнув зовсім як тато, з такою ж інтонацією. Де мухобійка? Дайте хоч газету. Муха шугонула під стелю. Та хай собі літає, озвалася дівчинка. Вона доволі симпатична, ця муха-несплюха, і нікому не заважає. А тато тих мух газетою. Хлопчик махнув у повітрі уявною паперовою рукою. Він каже, ці створіння розносять заразу. Але дотягнутися до мухи він однаково б не зміг, бо вона вже сиділа на шафі, замислившись. Чому про неї кажуть такі речі? Люди ж її не знають. Особисто вона заразу не розносить, вона лиш хоче бавитися з дітьми. Муха набралася хоробрості і закружляла кімнатою повільно і з тихою піснею. Дзз. Це ж дрон, здогадалася дівчинка. Безпілотний літальний апарат. Мушкодрон. Слухай, мухо, спускайся до нас. Мушкодрон, зраділа муха. Ось хто я. Хлопчик промовчав, а тоді сказав ні до кого, наче у повітря. Спеціальний дрон веде спостереження за головною трасою. Від мосту до лісового озера. Зрозуміло? Що ж тут незрозумілого? Мушкодрон спустився нижче і повільно посунув вздовж траси від мосту до озера із дзижчанням. Бавилися утрьох. Муха була дроном, хлопчик з дівчинкою будівельниками. А тоді муха стала вертольотом-рятувальником, хлопчик поліційною машиною, а дівчинка швидкою допомогою. Потім муха перетворилася на повітряну листоношу. Хлопчик став автомайстром, а дівчинка продавцем морозива на автозаправці. Дивися, яка набридлива муха, обурився тато. От я її зараз. І роззирнувся у пошуках газети або мухобійки. Не треба, тату, зупинили його діти. Вона зовсім не набридлива, вона не робить жодної шкоди.
Тато похитав головою. Подивимось. І, розгорнувши газету, занурився у читання. Слухай, мухо, діти прикликали її ближче. Щоб не наражатися на небезпеку, ти маєш дещо пообіцяти. Чула, що про вас люди кажуть? А ви чули, що про вас комахи дзижчать? Я от чула, що діти вередливі плаксії і вимагачі іграшок. Та ну, не всі ж діти такі. І не всі мухи такі, як про них кажуть. А все ж нам варто укласти угоду. Яку це угоду? Ти дзижчатимеш тільки під час гри. Дзз. Спробую. Не сідатимеш на пшоно, борошно, на будь-які продукти. Затямила. І не розноситимеш зарази. А тоді вирішила. Вона мусить щось придумати. Не залишається нічого іншого, як самій допомогти собі. І вона почала розгойдуватись, посмикуватись, міліметр за міліметром відриваючись від липучки. Довгенько борсалася, намагаючись звільнитися. Двічі втрачала надію, а тоді знову смикалася й пручалася. Ривок! Знесилена муха впала на підлогу. Трохи лисувата з одного боку. Почухала лапкою залисину. Нічого, заросте. Добре, що крила не постраждали. Врятувалась. Сховалася вона за віник, обсіли її думки.
Що за муха вона? Взимку не спить, людську їжу обминає, на стіл не сідає, бо ж пообіцяла. А крихти їжі завжди можна знайти по закапелках великої кухні. Вона ніколи не розуміла мушиної звички лізти у тарілки з їжею чи наближатися до людей упритул, навіть торкатися чола чи кінчика носа. Це ж людям неприємно. А нам приємно, хвалилися подружки мухи. Тато хлопчика і дівчинки впевнений, що всі мухи такі, усі набридливі. А муха знає, що мухи різні. Ніхто не мусить бути таким самісіньким, як решта. Он дівчинка бавиться з братом машинками, а тоді вони разом лікують ляльок. Муха за ними спостерігає, до них не лізе, аж поки вони її не покличуть бавитися разом. Хіба може натякнути, що хоче до них? Ні, вона не набридлива. Новий зимовий день, геть інший сніг за вікном, інші білі мухи. Вони тримаються зграйками. Цей лапатий сніг схожий на клапті вати, що спадають із неба на землю. Невже і це теж сніг? Слухай, мухо, сміється хлопчик, звісно ж це сніг, а сніг буває різний. Діти закінчували зведення іграшкового мосту, коли муха пропливла над будівництвом. Гей, муходроне, граєш з нами? Звісно, граю. Якщо вона сяде на іграшки, я її приб'ю, пообіцяв тато і поклав біля себе мухобійку. Так ось вона яка, ця жахлива лякалка. Нарешті муха її побачила. Довгий патичок з гумовою шлапачкою на кінці. Тато навіть показав, як та мухобійка працює. Взяв її до рук і ляснув по столу. Ова! Є речі страшніші за скручену газету і жовту липучку під стелею. Муха скосила очі на це знаряддя тортур і вирішила бути обережнішою і не робити того, що зазвичай роблять мухи. А їх за те цілком слушно не люблять. Бо не варто робити те, що комусь неприємно або відразливо. На іграшки та їжу муха не сідала, заразу не розносила, до обличчя не підлітала і навіть дзижчала неголосно, коли була за дрона. Вона літала та й літала, а відпочивати поверталася на підвіконня. А коли люди сідали за стіл, ховалася. Теж мала чим поласувати, бо знаходила під віником смачну окрушину хліба.
Мене дивує ця муха, міркувала вголос мама. Хто б міг подумати, що можна терпіти таке сусідство? Вперше бачу делікатну муху. Мабуть, вона думає не лише про себе. Мухи не думають, відказав тато. А муха цієї хвилини саме те й робила, що думала. Вона чула ці розмови і розмірковувала над почутим. Що таке делікатна? Запитав хлопчик. Це значить ввічлива, люб'язна. Ну ось, зраділа муха, делікатна. Про мене йдеться. Непогана риса, га? І не лише для мухи. За вікном гула хурделиця. Мільярди білих мух. Розлючені кусючі мухи господарювали в усьому світі. Ніхто й носа не потикав на двір. А господиня з господарем були в театрі. Зателефонували дітям, що затримаються, бо все місто замело, кучугури на дорозі. Така завірюха, що на крок перед собою нічого не видно. Дістатися додому важко. Але батьки незабаром повернуться, а дітям нема чого боятися. Нехай вони зі своєю мухою несплюхою бавляться. Оце так відкриття! Так і сказали, зі своєю мухою несплюхою. Дзум! Вони утрьох і в лови бавились, і в хованки, і в якому вусі дзижчить вгадували. Так надурілися, так потомилися, що коли мама з татом повернулися додому, діти вже спали, і мухи ніде не було видно. Тато встав на стілець і зняв з-під стелі жовту липучку, щоб їхня муха не потрапила в пастку, і викинув у смітник. А мухобійку сховав у далекому куті горішньої полиці у темній коморі. Муха не повірила б власним очам, протерла б їх усіма шістьма лапками, якби це побачила. Але вона міцно спала на шафі, вже, мабуть, до весни. Їй снилося, що вона біла пухнаста зимова муха, кружляє у повітрі балеринкою, а з вікна нею милуються друзі – хлопчик і дівчинка.